Останні тижні, роздумуючи над Євангелієм від Святого Матея, ми зустрічаємося знову з виноградником. Протягом трьох тижнів якби Христос промовляє до нас через образ виноградника, але не тому, що тепер є час збору врожаю, не тому, що тепер є осінь, тому що тепер люди, які дільно і добре працювали протягом цілого сезону, сезон для кожного розпочинається в різному часі, часом осінню ще минулого року, але ті, що добре працювали, сьогодні можуть отримати добрий врожай. Але насправді не йдеться сьогодні про час збору такого звичайного врожаю і про те, щоб ми в наступному році знову так наполегливо працювали, щоб мати що їсти. Господь говорить про більше. Господь говорить про той врожай, який вже сьогодні накопичується або збирається, але не в наші засіки тут земні, тільки там для неба. Він говорить сьогодні про певні плоди, які повинні бути принесені нами, але до всього підійдемо так поступово. Перше. Господь знову говорить про виноградник. Виноградник – це є місце, яке відповідно підготовлене для того, щоб воно приносило плоди. В першому сьогоднішньому читанні ми чули чудову таку пісню навіть про виноградник, де Боже Слово якби так воспіває насправді цей виноградник, який має приносити добрий плід, але потім говорить, що з ним пішло щось не так. Але все ж таки до виноградника. Виноградник – це є ціле наше з вами життя, життя кожного із нас, яке ніхто із нас не обирав. Хочу пригадати кожному із нас, раптом ми забули, в часі, коли ми все обираємо, дизайн власної квартири, телефон, багато-багато інших речей ми обираємо так на кожен день і готові змінювати навіть деякі речі. Хочу пригадати, що ніхто із нас не обирав час, коли народитися. Ніхто із нас не обирав, ким народитися, чоловіком чи жінкою. Ніхто з нас не обирав колір власних очей. Так, є сьогодні різні способи, щоб змінити колір і волосся, і багато іншого є способи змінити, але воно все буде поверхньово. Тобто Господь з самого початку створив нас інакше. Чомусь? Тому що ми говоримо з великою любов'ю. Не для того, щоб нас лайкали в Інстаграмі, я, наприклад, кажу. Не для того, щоб це нам допомогло в нашій кар'єрі. Ні. Тільки тому, що дуже крепко нас любить. Не любив, тільки кажу, любить.
Багато речей, які ми відкриваємо в собі, хто насправді намагається це зробити, а вони підтверджують, що таке О, кожен із нас, не міг постати сам собою. Я не буду говорити зараз про цілий устрій організму. Він задає дуже багато запитань. Люди кажуть, це таємниця, і мозок, і лімфатична система, і багато-багато-багато іншого. І так знаємо навіть той, хто все ж таки говорив, що все йшло шляхом еволюції. Я кажу зараз про Чарльза Дарвіна, але він сказав, око шляхом еволюції – це повний абсурд. Він сказав довше, насправді, і сказав, неможливо, щоб такий прилад він постав шляхом еволюції. Його порівнюють з кінокамерами, але пам'ятаємо, для кожної кінокамери потрібний, потрібні матеріали, потрібні різні матеріали, потрібні певні процеси і, дуже важливе, потрібний інженер, який це все поскладає в правильній, будемо говорити, відповідності. Коли він так само думав про еволюцію і про око, він сказав, що шляхом звичайної еволюції око – це повний абсурд. Тобто в нього був інженер. Тобто в нього був хтось, хто не один раз тільки колись створив людину, але коли кожен із нас народжувався, мама, можливо, про це навіть не знала з самого початку. Це нормально. І потім навіть їй не важливо було тільки не заважати. А Господь утворював кожного із нас з великою-великою любов'ю. І хотілося б, щоб сьогодні, коли ми говоримо про цей виноградник, ми так само себе приймали з великою любов'ю через призму Бога, бо Він нас дуже крепко любить. Він дуже крепко любить виноградник. Він дуже крепко любить, звичайно, кожного із нас, і тому цей світ, в якому ми є, про який говориться, якщо б там середня температура е, світу вона була трошечки менша чи трошечки більше, ми б не жили. Якщо б товщина атмосфери була трошечки менша або трошечки більша, ми б не жили. І багато-багато інших моментів. Тобто хтось створив це з великою любов'ю. А ті, хто вірять в еволюцію, ну, треба сказати, що якщо б е, щось по дорозі сталося не так, ну, то нас би не було. Як той чи інший індивідуум навчився створювати собі подібних. Доки б навчився це шляхом еволюції, напевно би зник. І тому дякуємо сьогодні Господові за те, що Він насадив виноградник, за те, що Він створив кожного із нас. І, можливо, ми рідко про це згадуємо. Ми дякуємо Господові за здоров'я, дякуємо, можливо, за дітей, дякуємо за ту копійку, яка приходить для нашої екзистенції, для нашого життя. Але забуваємо дякувати просто Богові за те, що ми є. Або просто прославляти Його, бо Він такий великий.
В сьогоднішньому Євангелії ми, крім виноградника, який є засаджений господарем, який його, який купив цю землю, який все зробив необхідне, ми бачимо певних людей, яких Господь, яких господар так, цього виноградника, він запрошує до роботи. Ба більше, він залишає їх управителями цього виноградника. Тобто він не е, приймає звичайних працівників, тільки він шукає управителя, який буде розпоряджатися повністю цим виноградником. Я не мушу перекладати лінії, такі паралелі, так, щоб ми зрозуміли, що тіло, яке дано нам, управляй. Світ, який дано нам, управляй. І дорога до спасіння, до вічності, Господь каже, управляй. Я даю тобі Боже Слово, я даю тобі інструкцію, ти ніколи не скажеш, що ти про це не чув. Управляй, іди вперед. Але що ми бачимо у сьогоднішньому Євангелії? І це друга сторона, перша, запам'ятаємо собі сьогодні. Виноградник. Друга сторона – це є ці управителі, але Христос конкретно говорить сьогодні про управителів, які стали бунтарями. Хто такий бунтар? Бунтар – це той, хто не погоджується з певною системою. Він не погоджується з певним порядком. Він не погоджується з тим, що йому передано. Є, повернімося до першого, така певна аналогія. Людина отримала своє тіло, людина стала кимось, Господь створив цю людину, але потім ця людина каже, я хочу інакше, я хочу все поміняти. Хтось змінює стать, хтось змінює певний образ, і дуже цікаво з цим другим, часом не може зупинитися. Тобто постійно хочеться якогось нового образу. Тобто постійно щось змінювати, оце насправді вирішить мої життєві проблеми. Ні, не вирішить. Тому що ми знаємо, що певне бунтарство, воно з'являється навіть в малих дітей, ще більше в підлітковому віці. А часом так виходить, що деякі люди, навіть дорослі, вони з цього віку не виходять. Тобто вони ціле життя живуть в певному такому бунтарстві, будь-які якби, чи схеми, чи певні порядки, так будемо говорити, вони тяжіють над людиною. Людина постійно хоче висвободитися, людина постійно бунтує. Так, звичайно, саме такі бунтарі в, в позитивному сенсі завжди були певним мотором для прогресу.
Але хочу сказати не тільки. Христос, коли говорить сьогодні про цих бунтарів, Він конкретно знає, до кого Він говорить. Сьогоднішнє Євангеліє, хочу пригадати, воно має адресата. Так, часом на самому початку Євангелія, зауважмо, навіть церква додає це слово, коли говорить «І сказав Христос до своїх учнів». То сьогоднішнє слово говориться «І сказав Христос до первосвященників і книжників», до старших народу також. До тих, які були насправді бунтарями, і про які говориться, що перед Христом вони ставали сьогодні не стільки як релігійні діячі, скільки політичні діячі, які говорили, ми стільки Бога просили, щоб Він визволив нас від тяжіння цієї Римської імперії. Ми так просили, щоб нам бути свобідним народом. Бог нічого не зробив. І тепер ми будемо брати все в свої руки. Так насправді Христос дуже чудово знав, що ті, до кого Він звертається, якщо говорити по, про первосвященників, про старших так, народу, а вони насправді є дуже розрізненими між собою. Тобто вони насправді не є в одному човні. Вони сперечаються один з одним. Але коли сьогодні йдеться про Христа, вони об'єдналися. Ми знаємо, як зло вміє об'єднуватися. Ми знаємо, як люди, які вчора навіть могли бути ворогами, але за натхненням князя цього світу вони можуть об'єднатися. Для чого? Щоб принести його плоди. Для того, щоб насправді виконати його волю князя цього світу. Я кажу зараз про диявола. Христос говорить про тих, які об'єдналися проти нього. Ба більше, вони поєдналися проти власника цього виноградника, проти Бога. Вони виступили проти нього. Він посилав до них своїх, е, своїх пророків, він посилав до тих, хто, хто буде, він посилав до них тих, хто буде їх навертати, а вони їх відкидали. Кого били, кого вбивали. Але Господь показує свою велику любов, і Він постійно посилає. І Він постійно наголошує. І Він постійно говорить, я люблю тебе, але в цьому моменті ти робиш не так, навернись. І цікаво, що це може бути абсолютно різні люди. Чомусь зараз мені прийшла така думка, що навіть священники і настоятелі в цьому храмі, так само в кожному іншому храмі, в іншій парафії, вони змінюються. Але якщо провести таку червону лінію по всьому, що вони говорять, те саме. Іншими словами, іншими прикладами, з іншими емоціями, але про те саме. І Слово Боже читається сьогодні те саме.
Тож Господь постійно посилає свого, своїх служителів, Він посилає своє слово, Він послав свого Сина для того, щоб допомогти. Як цей наріжний камінь, про який говорить сьогодні Христос. Він послав, щоб насправді допомогти людям, бо інакше цей самий син стане оцим каменем спотикання. Він стане проблемою. Проблемою для тих, хто є бунтарем. Цікава річ, що, вживаючи слово, оцей камінь в єврейській мові, він називається ебен, воно є дуже таке тотожне і близьке до слова син, бен. Тобто Христос, Бог, Отець посилає свого сина, якого можна відштовхнути, який є його остатнім вже таким посланцем. Але в одних, із, в одних текстах ще так написано, що який певний додаток, який не є в нашому такому канонічному Євангелії, і говориться, хто впаде на цей камень, розіб'ється, а на кого він впаде, розчавить його. Тобто деякі люди, деякі бунтарі, вони насправді думають, що вони відкидають когось і щось, і це їм насправді послужить. Я не хочу зараз вдаватися в світову політику, ми всі є свідками іншого такого жахіття, іншої війни, яка якби так розпалюється чи розпалюється в Ізраїлі. Але всі ми бачили навіть на фотографіях тих людей, які на мопедах, хто пішки переходять кордон. Ну і сьогодні, звичайно, регулярна армія робить ці порядки. Я зараз не про політику насправді. Я тільки хочу спитатися про цих бунтарів, які, можливо, з голими руками, на мопедах виступають проти якоїсь армії, бо хтось їх напоумив. На що вони розраховують? Тобто, що вони хочуть насправді осягнути? Але точно осягне той, хто їх скерував. Закрили тему політики. Закрили тему, бо всі ми є свідками цього, тільки я хочу говорити зараз про Слово Боже. І так насправді ті люди, які пливуть, а нам, українцям, це дуже відомо, можна плити, плисти в одній такій байдарці, такі довгі, знаєте, там навіть може п'ять людей сидіти, але вже перед самою фінішною е, метою, метою, лінією, да, фінішною, почати сваритися, чиє весло першим перетне мету. Ми знаємо, цей бунтарський дух в нас є. Чому? Це наслідки первородного гріха. Це про бунтарів. Інколи бунтар навіть не знає, про що він сьогодні говорить і що він робить. Вистачить тільки дати волю князю цього світу. І останнє, щоб вже закінчити наші роздуми.
Навіщо сьогоднішнє Євангеліє? Навіщо сьогоднішній уривок? Про що він говорить? Про сам виноградник? Так, але це не остаточне. Чи він говорить про бунтарів? Ні. Сказано, у вас забереться Царство Боже і віддасться тому народу, який буде приносити плоди. І отут є, можна сказати, ця дещо укритий, дещо укритий сенс сьогоднішнього Євангелія, який Христос хотів донести спочатку первосвященникам, старшим, старшинам Ізраїля, а сьогодні кожному із нас. Оцей плід. Чи твоє управління своїм життям, своїм часом, своїми грошима і багато-багато іншим, іншими речами, чи воно насправді приносить плід для Небесного Царства? Ми не говоримо тепер, що ми переконалися і ми собі сказали, що приносить. Чи Святе Письмо, чи Боже Слово тобі говорить про те, що те, що ти робиш сьогодні, твої щоденні вибори, або, можливо, екзистенційні вибори на ціле життя щодо твого покликання, вони насправді є відповіддю на задуми Бога, який насадив виноградник. Кожного, життя кожного із нас має приносити плоди, і воно приносить. Всі ми зайшли, мабуть, сьогодні до храму, можливо, трошки тепло вдягнуті, але мене навіть вчора спиталися, а що в храмі вже працює обогрівання? Ні, хочу сказати, це є плоди того сонечка, яке влітку нам так було важко так знести. Ми говорили, коли вже ця спекота закінчиться, а ці стіни, вони набирали оце тепло. І от тепер певний час вони будуть віддавати це тепло. І тому в храмі, звичайно, нам є тепло. Чи вони можуть постійно віддавати, чи ці стіни постійно віддавати тепло, навіть тоді, коли буде січень, вже лютий, коли на, на дворі буде холодно? Ні. Ми маємо прикласти нові зусилля. Тобто мають бути нові плоди е, в тому теплі, яке так потрібно нам для того, щоб спокійно молитися. Вони виражаються в тому, в тих договорах, які е, має настоятель десь підписати з відповідними органами, можливо, в коштах, які треба буде вкласти, і багато-багато іншого. Але знову повернімося на духовне життя. Є деякі люди, які вважають, що важливо було на початку життя нас пхнути, і ми ціле життя будемо приходити і приносити плоди. Це неправда. Бо кожного року треба підчищати виноградник, кожного року треба за ним доглядати. Коли я став священником, один із моїх старших співбратів, мій приятель, такий духовний керівник в багатьох таких моментах мого життя, він сказав: брате, якщо ти вважаєш, що ти сьогодні щось осягнув, то забудь це. Ти сьогодні підійшов до умовного нуля.
Є деякі люди, які вважають, що е, деякі священники, що шість років готуватися і потім свячення, і це вже, о, Еверест. Ні, ти дійшов до певного нуля і тепер будеш приносити плоди. Дехто вважається, що найголовніше е, там, е, добре очі строїти там, е, коханій дівчині чи хлопцю, а потім, коли вже е, там, кільце на палець, да, вже з'явилося кільце, ну то вже все. Тепер можна вже автоматично йти. Ні. І тому Господь сьогодні знову черговий раз пригадує нам про ті плоди, які повинно приносити наше життя. Не умовно, але конкретно. Якщо ми не назбираємо ці плодів на зиму, то ми взимку будемо голодні. Якщо не буде нам коштів для того, щоб опалити храм, нам буде холодно, хтось може навіть замерзнути. Господь сьогодні закликає до того, щоб наше життя приносило плоди і підкреслює, і це вже точно остатнє, вони мають бути солодкими, а не кислими. Тобто не будь-якими, але про які Бог, який коли створив цей світ, він сказав, що він був дуже добрий. Коли нас створив, так само створив дуже добрим, то гріх потім все е, зіпсував. І Бог так само має сказати, що плоди, які ти і я приносимо, вони є солодкі, вони є добрі. Тоді Царство Небесне не відніметься, не буде передано нікому іншому. Іншому так само Господь дасть, бо Він так само любить цього іншого. А найголовніше, наше життя буде приносити плоди на життя вічне. Нехай Господь благословить, щоб це слово ми сьогодні не розгубили, і благословить нас на плоди, які маємо принести кожен у своєму часі, і то щодня. Амінь.